Привіт, розглянемо велику шестерню центрифуги Jiwins для сушіння салату. Вона знаходиться в редукторі, входить в саму ручку. Тут є отвір під шліци. Все перевірено, відео десь там потім добавлю, як воно працює. По розмірах, щоб ви собі зорієнтувались, двадцять один, по зубах дев'яносто сім, товщина тут десять, всього шестерня. Всього шестерня може відрізнятись, бо в нас була поломана, то не знаю, чи точно відтворили, двадцять три. А, і отвір п'ятнадцять. Зі шліцом сімнадцять з копійками. Вот така вона, перевірена в роботі. Там, правда, чуть інша була шестерня, але вона вже там працює, по-моєму. А, чекайте. Вже десь шостий рік. Ні, брешу, п'ятий десь рік працює. Ну, то, звісно, залежить від того, як її використовувати, салатницю, ту сушилку, в смислі. Дякую за увагу.